Цьогорічна повінь б'є всі рекорди, вода все прибуває і прибуває, і вже сотні дворів відрізані від цивілізації, а багато вулиць залиті водою і фактично заблоковані. Як живуть підтоплені села, як люди ведуть боротьбу зі стихією, ми вирушили показати вам прямо з місця подій. Підписуйтеся на канал «Фактів тижня», щоб не пропустити найголовнішого і знати більше. А далі без коментарів. Універсальний спосіб переміщення в Чернігові – дерев'яний настил на автомобільних шинах, тому що тут пів метра води над вулицею. Далі дороги вже немає, і ми будемо пересуватись тепер в гумових чоботах. Як і зараз, тут просто must-have у кожного.
Дворище ось.
Ага.
Вони дійдуть самі.
От асфальт просто тут іде під воду, тобто далі шматок села вже відрізано. Фактично кілька десятків дворів опинилися відрізаними від цивілізації, і так майже в кожному селі на березі Дніпра.
Тут ми виросли, тут ми бігали, збирали квіти, тут дуже гарно, тут коли літо, тут все зелене. Один раз, пам'ятаю, я була маленька, була прибувна вода і затопила так, що дідусь наш покійний, він навіть з двору ловив рибу. І кажуть, що там вже й до будинку дійшла.
Води тут більше, ніж по пояс, тому зараз човен замість мотоцикла чи автомобіля – стандартний засіб пересування.
Давай. Велике дякую нашим рятувальникам за те, що допомогли добратися до нашого будинку. Вам велике дякуємо. Слава Україні!
Човен – це століття приблизно п'ятнадцяте, а ось цей малюк – це вже двадцять перше. Він може перевозити до десяти людей або дуже багато багажу. І дуже серйозно допомагає чернігівським рятувальникам надавати допомогу тим, хто буквально опинився відрізаним від цивілізації. А який він у ділі? Зараз побачимо. Малюк долає водні перешкоди зі швидкістю до десяти кілометрів на годину. І йому абсолютно неважливо, де він знаходиться. Для нього будь-яка місцевість, навіть ось така, не є проблемою. Це найцікавіше оголошення, яке я бачив за останні роки. Це графік роботи переправи через ось цю, власне, повінь. Там написано, що вона працює там з сьомої до дев'ятнадцятої, роботами займаються рятувальники, і що, власне, за все відповідає староста села, і навіть є телефон. Тобто ви сюди приходите, дзвоните, а, приїжджають рятувальники на ось такій шикарній машині і з найкращим сервісом вас перевозять до вашої домівки.
Їздимо щодня ось таким маршрутом. Людей не можу сказати, щоб сильно багато, ну, але за, за сьогодні двадцять п'ять чоловік вже перевезли. Людям і на роботу, кому з роботи. Їздимо по графіку. У нас встановлений графік, висять обяви. Люди знають, коли ми їздимо. Якщо комусь треба терміново щось, якась допомога, через старосту з нами зв'язуються і ми тоді приходимо на допомогу.
А то все плаває. Бачите, що робиться? Вони сараї плавають, і он баня далі плаває. Все пливе. Оце така вода нам такого наробила. Город же весь затоплений. Все посаджене, що було, все затоплене, нема нічого. Все плаває. Позаливати все. Я ж вам кажу, що з Одеси прямим, прямо нікуди не треба, річка ніяка, прямо у Білорусію. Води страшно, під самий почти потолок, он чуть так не.
Так а що в погребі було? Картопля була чи що?
Картопля була, а банки з закруткою стоять і сьогодні там.
Залиті водою?
Водою плавають, а що ж нам робити? Повитягували ми картошку. Ну, звісно ж, була в воді, так трохи ж повитягували ту, що в воді, да поросятам варимо.
сім-вісім населених пунктів вже підтоплено і ризик десь до двадцяти населених пунктів.
То вода зростає.
Да, вода зростає, слава Богу, темпи зростання спали. Але ну, ми очікували більше, тому зараз всі готові, і Де Ес Ен Ес, і всі інші служби.
На деяких метеостанціях зафіксовано вже навіть понаднормові, вищі норми місячної опадів. Сильної якоїсь кардинальної зміни протягом наступних десяти днів в погодній перспективі ми не передбачаємо. Час від часу все ж таки опади можуть продовжуватися, хоча інтенсивність їх може бути різною, але певна тенденція до того, що вони будуть зменшуватися, звичайно, є.